Признаюсь в любви своему мужу, Петренко Евгению и, конечно же, сыночку единственному Тимуру. Я вас очень люблю.
Кристина, я тебе кохаю.
Мама та тато, я вас кохаю.
Я люблю своих родителей очень-очень сильно и свою любимую сестренку Алену, и своего парня.
Окрім усних зізнань, які щойно прозвучали в ефірі телеканалу «Місто», полтавці могли залишити освідчення в любові чи просто написати приємні слова або побажання своїм другим половинкам, рідним, близьким та друзям. «Стіна кохання» – це щорічна всеукраїнська акція, яка проходить по всій країні, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Ця акція проходить не вперше, але кожного року вона залучає все більше і більше молоді. Студреспубліканці охоче проводять її.
У Полтаві організаторами акції «Стіна кохання» традиційно виступила молодіжна громадська організація «Студреспубліка». До участі долучилися сім найбільших навчальних закладів області. Автора найкращого освідчення нагородили призом. Невеличкі подарунки та символічні валентинки отримали також учасники конкурсів, які проводили поруч із стіною.